У нас є е, принципи мануальної терапії в O M T P T, тобто ортопедична мануальна терапія у фізичній терапії. Вона має загально прийняті тенденції е, як в розумінні, так і в практиці. Перше, з чого ми починаємо, це ми маємо зрозуміти, що таке є а, взагалі мобілізація суглобів. Мобілізація суглобів – це дія руками, які ми прикладаємо на суглоби з метою покращити їх пасивний рух, який приводить до покращення активного руху. Таким чином, ми за допомогою рук впливаємо. У нас є три основних механізми, через які ми впливаємо на мануальні терапії. Перший механізм – це нав'язування правильної біомеханіки. Біомеханіка – це остеокінематика, це рух кісток, і артрокінематика – це рух суглоба. Тобто кістка відносно кістки – це остеокінематика, а рух внутрі суглоба – це артрокінематика. От. Це такі загальноприйняті визначення. Далі, коли ми вивчаємо, ми маємо знати чітко, що, які у нас є рухи. У нас є відведення, приведення, абдукція, аддукція. У нас є згинання, розгинання. У нас є е, ротація, тобто зовнішня, внутрішня ротація в кінцівках. У нас є горизонтальне приведення, відведення. Тобто це трьохплощинні рухи, які ви маєте всі зрозуміти. У кожного руха є своя вісь. Вісь також може бути сагітальна, горизонтальна, от, е, і е, сагітальна, горизонтальна і фронтальна. Да, тобто вісь, через яку е, продіто і на якій вісі обертається суглоб. Тобто рух в площині і вісь, яка продіта через суглоб. Це все три де бачення і розуміння руху. Суглобовий рух. У нас є основні принципи суглобового руху, тобто артрокінематичні принципи. Артрокінематичні принципи, вони побудовані на тому, що в суглобі відбувається перекат. От. І, ви, і от на прикладі автомобіля, да, їде колесо, воно котиться, є сцепка з е, дорогою. Якщо резина лиса, то колесо буде що пробуксовувати? І е, кочення не відбувається. Якщо занадто ребриста резина попадає на е, невідповідний ґрунт, також буде проблема. Тобто має бути певна, е, певні зазори, це легкі зазорчики, неконгруентність. Це дозволяє правильно котитися, і між ковзанням, глайдом і ролом перекатом є певна рівновага. За допомогою мануальної терапії ми нав'язуємо е, правильний внутрішньосуглобовий перекат На рівні е, механіки і на рівні керування нервовою системою. Тобто вона підлаштовує, перенаправляє рух під цю задачу. Поступово нав'язуємо цей принцип. Друге, е, коли йде е, оцей перекат і ковзання, суглоби, вони під це підлаштовуються. І у нас ще є осьовий рух. Тобто є ковзання з перекатом і spine осьовий рух. Тобто осьовий рух — це так само, як крутиться колесо на вісі. Далі, у нас є рух тракційний. І от показано, що коли їде машина, вона тяне за собою, наприклад, щось, то тоді буде відбуватися це тракція. От, glide roll, він відбувається на увігнутій і опуклій поверхні. Вігнута і опукла поверхня, вони взаємодіють протилежним чином. Коли у нас йде рух опуклого по увігнутому, то ангуляція, тобто кут змінюється в протилежну сторону від е, ковзання. А коли воно міняється, то і ковзання йде в ту сторону, куди і перекат. Наприклад, локтєвий, плечовий суглоб. Він відбувається за рахунок того, що йде перекат опуклого по увігнутому. Якщо зафіксувати плече, спертися і рухати лопатку, то тоді буде йти ковзання в ту сторону, куди і перекат. Відповідно, тракційна вісь теж буде мінятися в залежності від цих умов. Коли у нас йде ангуляція в цю сторону опуклий перекат, то у нас буде тракція відбуватися завжди по відношенню до увігнутої позиції. І площина лікування буде проходити через нижню частину увігнутого суглоба. Це класичні принципи, які загально прийняті у всьому світі. Чим більше конгруентність, тим менше ковзання. І навпаки, чим більше неконгруентність, тим менше кочення. І оцей, ця взаємодія між коченням, roll, glide, ковзанням – це певний баланс. Не можна чітко сказати, що це всюди один до одного. Один до одного, один до одного. Є свої нюанси, є свої параметри. Е, нема стовідсоткових даних, нема стовідсоткової точності. Артрокінематика одна із самих, як і вся біомеханіка, одна із самих розвиваючихся наук. Тому ми маємо бути постійно тримати руку на пульсі новин цієї науки і застосування на практиці. Але загальні принципи ви маєте розуміти. Ви маєте навчитися і розуміти суглоб, і відчувати суглоб.
Е, значить, і опукле, і увігнуте, воно як пазли між собою. Хтось от сказав, що опукле – це чоловіче, а увігнуте – це жіноче. І воно має між собою певним чином як пазл складатися. І таким образ, таким чином всі суглоби, вони як пазли. От, е, опуклі поверхні мають більше хрящів у центрі, а увігнуті більше е, по краям. От, так е, побудована біомеханіка. Далі, е, є різна форма суглобів. Є шароподібне, тобто класична класифікація в анатомії, шароподібні, блочні е, і седлоподібні. Е, раніше седлоподібний суглоб ключично-грудинного з'єднання рахувався як седлоподібний, коли зрозуміло, що там є дуже потужна прокладочка у вигляді е, хряща, яка повністю нівелює цей процес, то він почав сприйматися вже як, по суті, працює як шаровідний, хоча на кісткових поверхнях виглядає як... Так само коліно, коли ми будемо дивитися, то в коліні, якщо взяти кістки, то їхня свого роду неконгруентність, вона е, е, міняється за допомогою о, дуже вогнутих менісків. Так само суглобова губа на плечовій кістки е, покращує е, оці всі параметри. Так само дуже складно побудований в цьому плані кульшовий суглоб, де є своя така от хрящова полулунна поверхня. От. І е, саме головне, що ви маєте запам'ятати правило Кальтенборна, тобто е, увігнуте і опукле. І ви маєте зрозуміти, що коли, кот, коли опукле ми рухаємо, то ми ставимо руки взаємопротилежно і підштовхуємо кістку туди. Коли ми будемо вивчати локтєвий суглоб, міняються параметри, тому і треба це зрозуміти. Тобто в локтєвому суглобі ми не будемо використовувати таку позицію, ми будемо рухати всю кістку однонаправленим рухом. У нас не буде вже такого різнонаправленого руху, як в плечовому суглобі. От. І ще один нюанс – це розуміння тракції. Тобто в плечовому суглобі ми будемо робити тракцію. Кожен раз кут тракції буде мінятися відповідно по відношенню от стрілочкою. А плече буде тракція підлаштована сюди. І, наприклад, щоб зробити тракцію, я не буду отак тягнути, це не буде тракція. Я буду тракцію робити от так. Тобто форма суглоба і тракція буде йти відповідно отак. Якщо я переставив сюди, то відповідно я знову буду робити, орієнтуючись на максимально глибоку точку суглоба.
От, для цього нам і потрібно правило Кальтенборна, щоб правильно мобілізувати суглоб. Будь то мануальна терапія при легких формах артроза, будь то просто функціональне обмеження, яке треба подолати, будь то розробка контрактури суглобової, обов'язково вона має бути з урахуванням е, біомеханіки, артрокінематики і правила Кальтенборна. Е, завжди е, треба враховувати оці е, тракцію, glide roll, тобто перекат, і е, далі, крім е, осьового руху, тракції, е, ми маємо ще враховувати joint play, суглобову гру. Тобто у нас суглоб має невеличке зміщення, тобто перекат, ковзання, осьовий рух і невеличкі зміщення трансляторні, поперечні зміщення і м, тракція, компресія. Тобто це всі рухи, які є в суглобі. І основний glide roll spine, а тракція, компресія і бічні зміщення – це додаткові підналаштування під суглоб, щоб покращити його рухливість. У нас є два варіанти, коли ми тестуємо суглоб активно, робимо е, glide roll, потім е, робимо трансляторні рухи, суглобову гру, знову перевіряємо активний рух, і він покращується. Другий варіант: я довожу суглоб до кінця і починаю міняти в ньому параметри, і пасивний рух покращується в тих параметрах. Це принцип висувної шуфляди. Шуфляда не йде, я її е, чуть-чуть постукав, вона пішла. Другий варіант: я шуфляду тяну і одночасно її підлаштовую і витягую. Ну, це принцип висувної шуфляди. Далі. Е, треба пам'ятати, що таке натягнення і приспущення капсули, як це обмежує тканини. Тобто у нас є опір тканин, тобто суглоб, суглобові поверхні – це одне, glide roll перекат – це одне, а обмеження капсулою, зв'язками і сухожилками м'язів – це ще додаткове, і е, опір будується із цих параметрів. Тобто спочатку у нас натягуються пасивні структури, а потім може бути кісткове обмеження, коли йде упирання кістки в кістку. От. Але далі буде йти е, пошкодження тканин і вихід за анатомічний бар'єр, чого не має бути в мануальній терапії. Ми завжди будемо працювати в діапазонах фізіологічних, тобто е, теорія бар'єрів, ви її теж маєте орієнтуватися.
Так. І е, коли у нас йде е, капсула суглоба, ми її розкручуємо в певному положенні. Тобто, от вона е, ослаблена, ослаблена, коли я роблю рух, вона розправляється. Е, якщо капсула розправляється, от вона розправилась в цю сторону, я зробив рух в іншу сторону, вона розправилась тут, теж була складчатость. І у мене йде складання, розправлення тут, тут, і капсула вибрала всю свою, весь свій натяг. То я можу поміняти ці параметри за рахунок того, що я послаблю певний рух. Або навпаки, дотягну. Таким чином, якщо розпрямити капсулу по всім її параметрам, вона буде максимально натягнута. Суглоб займає максимально упаковану позицію. Close packed position. Close – закрита, упакована позиція. Упакували суглоб. То е, упаковані позиції є для кожного суглоба, вони описані, є певні конспекти, і написано, що в такому-такому положенні суглоб упакований. То кожна упакована позиція, там йде максимальна конгруентність, як пазл складається суглоб. В тій позиції ми не мобілізуємо. Ми мобілізуємо суглоб у відкритій позиції або маніпулюємо його в субмаксимально закритій позиції, тобто submaximal closed packed position. Це е, рахується вже як більш е, високий рівень мануальної терапії. То, що в мануальній терапії називається вибрати параметри, це коли ми натягнули, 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 вийшли в упаковану позицію, а потім в потрібному напрямку приспустили тканини, і це дає нам той невеликий люфт, який ми використовуємо. Це мистецтво відчуття і розуміння. Деякі люди відчувають submaximal close position за рахунок того, що у них є це відчуття, але вони не роз-, не розуміють, що таке капсула, що таке close packed position і як це робиться. Це називається емпіричний досвід. Костоправи, е, різні мануальні техніки побудовані на емпіричні, каже із покоління в покоління, що треба повернути спочатку сюди, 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 вийшли, і вони за рахунок досвіду, за рахунок передачі з покоління в покоління цього досвіду вміють виходити на субмаксимальні позиції, і вони вже довели багаторазовим повторенням, тобто своєю майстерністю, що це працює. Але професіонал, він має прагнути до майстерності з розумінням. Забагато розуміння – кафедрал-теоретик. Забагато практики без розуміння – емпірик, це теж недобре. Ви маєте знайти баланс між розумінням біомеханіки і виконанням біомеханіки. Тоді буде O M T P T, Orthopedic Manual Therapy in Physical Therapy. Це поєднання сучасної теорії артрокінематики, біомеханіки, неврології і здорового глузду з майстерністю. Зрозуміло? Майстерність напрацьовується, а розуміння Насижується. Багато читати, багато думати і багато раз повторювати. Одно й те саме картинка, одна й те саме відео. Багато раз передивляєшся, багато чого почитав, знову вертаєшся до класиків і починаєш їх краще розуміти. І нарешті приходить, всі ми робимо помилки, і я роблю помилки. І в деяких моментах я навіть зробив вчора помилки. Я щось десь сказав не так, ви не помітили, я потім вам скажу, де я помилився, і сам уже знайшов ту помилку. Андріана сміється, бо вона, напевно, помітила ту помилку, а мало хто помітив. І не, ну, і... Бо це процес навчання, самонавчання і самоудосконалення. От, е, теорія... А, Гіппократ як сказав? Е, арс – це наука, наука і мистецтво, воно безкінечно. Да? А досвід оманлив, випадок щасливий скоро минуч, а всякі судження спірне. Далі. І саме головне, на що я хочу звернути вашу увагу на практиці мануальної терапії, у нас є три механізми, за рахунок яких ми отримаємо результат в мануальній терапії. Приклали руку до тіла, взяли суглоб, мобілізуємо його в правильному біомеханічному напрямку, нав'язуємо правильну біомеханіку. Це один механізм. Через багатократне повторення нервова система погоджується з вами або не погоджується. Другий варіант – це сенсибілізація, десенсибілізація, коли ми заходимо в позицію, яка є болюча, і дуже поступово, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть привчаємо рецептори до цієї, до, і це називається проторення. Проторення, от так як пі ен еф, пропріоцептив, нейро фасилітейшн, це проторення, фасилітація. Ми полегшуємо через поступове проторення. От. І ці принципи, вони для всієї фізичної терапії, вони спільні. І третій механізм – це психотерапевтичний вплив. Коли ми переконуємо пацієнта, що йому стане краще після нашої мобілізації або маніпуляції. Тобто позитивний, позитивне налаштування. Далі, для того, щоб мануальна терапія була ефективна і в тому, і в іншому випадку, вона має бути дозована. Біомеханічна, вона, вона має бути більш біомеханічно виверена, з дуже хорошим урахуванням glide roll і всіх цих параметрів. А та, що десенсибілізаційна, вона має бути дуже чітко градуйована. Тому у нас загально прийняті градації по Мейтленду, от, е, їх п'ять. Перша градація – осциляції дуже легенькі, друга градація – осциляції чуть-чуть більше, взагалі не доходимо до бар'єра. Третя – це довгі е, для контрактур розпрацювання, довга амплітуда.
до бар'єра. Четверта – це короткий до бар'єра на бар'єрчик. І п'ята – ми доходимо до бар'єра і дуже короткий, легенький вихід за бар'єр. Чпок. Це п'ята градація по Мейтленду, це є маніпуляція. От. Е, далі у нас є обов'язково ви маєте, да, е, тепер є оці параметри мобілізаційні. Частота один-два герца, що дорівнює шістдесят-сто двадцять раз в хвилину. Далі у нас є кількість, час одна-п'ять хвилин, от, е, або п'ять-шістдесят секунд. Що це означає? В залежності від градації. Перша, друга градація робиться дуже легенько і довго, до трьох-п'яти хвилин. А третя, четверта градація, вони робляться в залежності від сили, плюс-плюс, мінус-мінус, робляться від п'ятдесяти раз, середнє число це тридцять, а там, де вже виходимо на додаткові плюси, там уже двадцять раз. Тобто четвірка стандартна це десь тридцять. Коли вона полегшена, то сорок-п'ятдесят, в ту сторону зменшуємо до двадцяти. Зрозуміло, кількісно. Далі е, робиться це кожен день або через день. Потім е, е, обов'язково переоцінка. Зробили, подивилися, воно йде на покращення, продовжуємо. Кожен четвертий раз по Мейтленду робимо повну переоцінку, дивимося, чи дійсно ми допомагаємо пацієнту. Якщо да, продовжуємо. Якщо вже все виконали, то досить. От, якщо нічого не допомагає або взагалі погіршує, повна переоцінка і направляємо на, е, наприклад, до ортопеда чи до невролога на, е, до обстеження. Далі, е, у нас має бути завжди комфортне положення пацієнта, і всі, мобіль-, всі мобілізаційні рухи робляться приблизно на тройку по візуально-аналоговій шкалі болю. Но ця троєчка може варіюватися чуть-чуть легше, чуть-чуть більше, в залежності від психотипу пацієнта. Є люди, які дуже погано переносять біль, є люди, які дуже добре переносять біль. Але в будь-якому випадку це не має бути сильний біль. Це має бути той біль, де людина мімікою е, не морщиться, тобто злегка отак засильно, да, от, тобто чуть-чуть, чуть-чуть намек на е, міміку. От, далі. От, і, в принципі, е, обов'язково треба пам'ятати, що мануальна терапія – це не щось окреме, це частина загальної медицини. Тому загальномедичний огляд, який є характерним як для лікаря, так і для фізичного терапевта. Тільки різниця в цьому, що лікар виставляє діагноз, а фізичний терапевт оглядає фізикальний огляд пацієнта для того, щоб побудувати свою фізичну терапію. Не з метою постановки діагноза і лікування, а з метою вибудування фізичної терапії. І там, і там є діагностика, є багато спільних моментів, от, е, тільки різниця в е, втручаннях і в компетенціях. От, е, це такі загальні принципи, от, якщо так їх дуже коротко узагальнити.